Весна для садовода как экзамен после долгих зимних месяцев ожидания. Все, что было сделано в осени, пока земля еще дышала теплом, тепер показує свій результат. Але саме тоді, коли на душі вже спокій, коли здається, що зима відступає, приходить найпідступніше випробування – весняні заморозки. Особливо боляче вони б'ють по абрикосах. Це дерево ніби створене сонцем, прокидається раніше за всіх, простягає свої гілки до світла, ще коли холод ночі не відпустив землю. Його ніжні білі квіти, наче обіцянка літа, що ось-ось настане, і водночас пастка для самого дерева. Бо тільки воно зацвіло, мороз може прийти і забрати все, не залишивши навіть натяку на урожай. Кожен господар, що має хоча б одне абрикосове дерево, знає цю гіркоту. Ти милуєшся весняним садом, що стоїть як у казці, білий, запашний, сповнений життя, а через день-два виходиш у двір і бачиш чорні квітки, зморщені, опалені холодом. І серце стискається, бо кожна з тих квіток могла стати плодом, що приніс би радість, смак дитинства, аромат сонця. І ось замість надії порожнеча. Саме тому тема захисту абрикосів від заморозків не просто теоретична розмова, а життєва справа, що торкається кожного, хто любить землю і працює на ній. Сьогодні, коли погода змінюється щороку, коли зими бувають без снігу, весни з різкими коливаннями температур, а морози можуть прийти навіть у квітні, питання, як підготувати сад до таких викликів, стало особливо важливим. І головне – розуміти, що захист починається не тоді, коли біда вже стукає у ворота, а задовго до цього. Не весною, коли ми з тривогою слухаємо прогнози, а восени, коли все здається спокійним і ніхто не думає про холод. Саме тоді потрібно діяти, бо дерево, як і людина, повинно йти в зиму ситим і міцним. Абрикос – культура рання, теплолюбна, але водночас надзвичайно ніжна. Він не терпить різких змін температури. Його тканини, особливо квіткові бруньки, дуже чутливі до промерзання. Та якщо дерево восени отримало все необхідне, поживні речовини, вологу, правильне підживлення, воно зможе витримати навіть різкий мороз. Тому головна наша мета – допомогти йому запастися силою. Багато хто думає, що восени дерево спить і нічого не потрібно робити. Насправді це лише зовнішній спокій. Усередині триває життя. Клітини готуються до холоду, змінюють свій склад, накопичують цукри, мінерали, які знижують температуру замерзання соку. Можна сказати, що дерево створює у собі природний антифриз. Але щоб цей процес пройшов правильно, йому потрібні допоміжні речовини, які господар може дати лише через ґрунт. І саме тому осіннє підживлення не просто рекомендація, а необхідність. Якщо придивитися уважно, то кожне дерево восени ніби дихає інакше. Воно вже не росте вгору, але працює вниз, у коріння. Саме там накопичуються запаси поживи, які потім будуть використані навесні. Тому будь-яке підживлення в цей період має бути спрямовано на зміцнення кореневої системи, на допомогу дереву створити запас енергії. І ось тут важливо не помилитися. Бо якщо дати не ті елементи або внести їх у невдалий час, можна зробити гірше. Наприклад, азотні добрива, які навесні дають гарний ріст пагонів, восени будуть шкідливими. Вони розбудять дерево, змусять його витрачати сили на молоді гілки, які не встигнуть визріти і замерзнуть.
Тому головне правило осіннього догляду – жодного азоту, лише ті елементи, що відповідають за стійкість – фосфор, калій, кальцій. Ці три складники – ніби три кити, на яких тримається зимова витривалість дерева. Фосфор – це енергія. Він допомагає корінню працювати навіть у прохолодному ґрунті, стимулює обмін речовин, забезпечує накопичення органічних кислот і цукрів у клітинах. Калій – головний захисник від морозу. Завдяки йому клітинний сік стає густішим, вода утримується краще, а самі клітинні стінки стають еластичними. Кальцій зміцнює мембрани, робить тканини щільними, допомагає уникнути тріщин, опіків, а ще впливає на якість плодів наступного року. Коли садівник розуміє ці процеси, він уже не діє навмання, він знає, чому і для чого вносить те чи інше добриво. І ось це знання – головна зброя проти заморозків. Бо не можна просто сподіватися на удачу чи милість погоди. Потрібно створити умови, щоб дерево саме могло себе захистити. У народі здавна казали: не той мороз страшний, що зима принесла, а той, до якого не приготувався. Це правда, перевірена поколіннями. Старі садівники ще з осені дбали про свої дерева. Вони знали, що земля восени, мов ковдра, яку треба зберегти вологою, щоб не промерзла. Тому восени завжди робили вологозарядний полив, глибокий, щедрий, щоб вода пройшла на півметра вниз, бо саме вологий ґрунт утримує тепло і дає кореням шанс пережити зиму. Сьогодні, коли технологій і добрив безліч, здається, що все стало простіше. Але насправді головні закони природи лишилися незмінними. Дерево, як і сто років тому, потребує догляду, турботи і розуміння. І якщо господар не полінувався восени приготувати підживлення, правильно його внести, змочити землю, побілити стовбури, він навесні не буде бігати вночі з димовими купами, рятуючи квіти від холоду. Його абрикос сам упорається. Важливо пам'ятати ще одну річ. Підживлення восени – це не лише справа добрив, це цілий комплекс дій – полив, розпушення, очищення від опалого листя, побілка, мульчування. Усе це працює разом, створюючи захисний бар'єр для дерева. І хоча здається, що це дрібниці, саме з них складається результат, адже сад – це живий організм, і він відповідає на кожен наш крок. Якщо діяти з розумінням і любов'ю, дерево віддячить сторицею. Тому, коли ми говоримо про збереження саду, особливо абрикосів, від весняних заморозків, треба починати не з пошуку чарівних засобів, а з усвідомлення простої істини – готувати сад треба восени. Саме тоді закладається його майбутнє здоров'я, сила і стійкість. І нехай це звучить просто, але саме в цій простоті справжня мудрість господаря. Зима не страшна тому, хто підготувався, а весняний мороз не злякає того, хто з осені подбав про своє дерево. І тоді, коли настане час цвітіння, ви не з острахом дивитиметеся на небо, а з гордістю на свій сад, що стоїть у білому вбранні, спокійний, захищений і готовий до життя. Чтобы осеннее подкармливание абрикоса принесло настоящую пользу, нужно не просто висипати добриво під дерево, а розуміти, що саме, коли і як робити. Успіх тут складається з дрібниць, але кожна з них важлива, бо неправильний крок може звести нанівець усю працю. Почнемо з головного – часу.
Осіннє підживлення роблять тоді, коли дерево вже завершило вегетацію, тобто скинуло більшість листя, але ґрунт ще не замерз. Зазвичай це кінець жовтня або листопад, коли температура вдень тримається в межах плюс п'ять, плюс десять градусів, а вночі опускається нижче нуля. Саме тоді коренева система ще здатна працювати, але пагони вже не ростуть, отже всі поживні речовини підуть у запас, а не в зелену масу. Перш ніж готувати розчин, слід переконатися, що ґрунт під деревом зволожений. Це не формальність, суха земля не прийме добрива, а концентрований розчин може просто спалити коріння. Тому перед підживленням обов'язково проводять вологозарядковий полив. Для дорослого абрикоса це приблизно шість-десять відер води, для молодого три-чотири. Поливати потрібно не біля стовбура, а по колу, туди, де закінчується крона, бо саме там розташовані всисні корінці, які всмоктують поживні речовини. Якщо земля після дощу, то додатково поливу може й не знадобитися, але перевірити варто. Підкопайте трохи. На глибині долоні ґрунт має бути вологим, не розсипатися. Тепер про саме підживлення. Основу становить триелементна суміш – фосфор, калій і кальцій. Найкраще джерело фосфору – простий або подвійний суперфосфат. На одне доросле дерево потрібно приблизно сто грамів. Але є тонкість. Фосфор погано розчиняється у холодній воді, тому його потрібно попередньо настояти. Залити невеликою кількістю гарячої води, приблизно літр, добре розмішати, дати постояти кілька годин, поки частинки не розійдуться, і тільки потім вилити цей концентрат у відро з десятьма літрами води. Якщо цього не зробити, гранули залишаться на дні і користі не буде. Другий компонент – сульфат калію, п'ятдесят грамів на десять літрів. Саме сульфат, а не хлористий калій, бо абрикос, як і більшість кісточкових, не терпить хлору. Калій у цій формі чудово розчиняється у воді, тому його достатньо просто додати в уже теплий розчин і перемішати до прозорості. Калій відповідає за водний баланс у клітинах, робить сік густішим, допомагає накопиченню цукрів. Це те, що потім дає морозостійкість. Без калію дерево входить у зиму слабким, і навіть невеликий мороз може пошкодити квіткові бруньки, які закладені з літа. Третій елемент – кальцій. Найдоступніше джерело – кальцієва селітра, близько тридцяти грамів на відро води. Дехто боїться цього добрива через вміст азоту, але в пізній осінній період, коли температура ґрунту вже менше п'яти градусів, азот не викликає росту пагонів, а лише допомагає засвоювати кальцій. Проте, якщо є сумніви, кальцієву селітру можна замінити на інші сполуки, наприклад, доломітове борошно або деревний попіл, але про це згодом. Коли всі три компоненти розчинені, отриманий розчин потрібно вносити рівномірно по колу під кроною. Можна зробити кілька неглибоких ямок або канавку на глибину лопати, так добриво швидше дійде до активних коренів. На одне доросле дерево витрачають одне відро десять літрів розчину. Якщо деревця молоді до чотирьох років, то цього вистачить на два дерева. Не треба переливати, надлишок мінералів може обпалити коріння, особливо якщо ґрунт піщаний. Дуже важливо, щоб розчин потрапив саме у вологу землю. Якщо ви внесете його у сухий ґрунт, частина солей кристалізується і залишиться на поверхні, а це не лише марно, а й шкідливо. Тому правильна послідовність така: спочатку рясний полив чистою водою, Потім внесення підживлення, а після цього бажано злегка розпушити землю або замульчувати, щоб волога збереглася довше. Мульча – ще один обов'язковий елемент догляду. Після підживлення ґрунт під деревом накривають шаром органіки – перегній, торф, солома, скошена трава, сухе листя, але лише якщо воно без ознак хвороб. Шар має бути не менше п'яти-семи сантиметрів. Це збереже тепло, зменшить промерзання і не дасть поживним речовинам вимитися з дощами. До того ж, перегній поступово розкладається і додатково живить коріння. Окремо варто сказати про вологозарядковий полив. Це не просто зволоження перед добривами, а стратегічна дія. Вода має проникнути глибоко, на шістдесят-вісімдесят сантиметрів. У вологому ґрунті температура на кілька градусів вища, ніж у сухому, тому коренева система не підмерзає. Крім того, коли земля промочена, навесні вона прогрівається рівномірніше, і дерево виходить із сплячки поступово, без різких стресів. Дехто практикує комбіноване внесення – мінеральне та органічне. Це теж гарний варіант, якщо робити правильно. Можна, наприклад, внести мінеральну суміш у рідкому вигляді, а через тиждень розсипати сухий деревний попіл по поверхні або зробити зольний настій. Але не можна змішувати фосфат і попіл одночасно в одному відрі. Вони нейтралізують одне одного. Ще один метод, який допомагає – листкове підживлення наприкінці літа, приблизно у серпні. Легкий розчин калійно-фосфорних добрив, оприсканий по листю, дозволяє дереву ще до осені накопичити запас цукрів у тканинах. Тоді осіннє підживлення працює вже як закріплення результату. Але восени, коли листя вже впало, роблять лише кореневе внесення. Це важливо пам'ятати. Після підживлення слід перевірити стан стовбура. Осінь – найкращий час для побілки. Сонце вдень ще гріє, а вночі вже холодно, від чого кора тріскається. Побілка з вапна з додаванням мідного купоросу або глини захищає від різких перепадів температури, грибків і шкідників, які зимують під корою. Не лінуйтеся зробити це в той самий день, коли внесли добрива. Так ви закриєте повний цикл підготовки дерева до зими. Не можна забувати і про чистоту під деревом. Усі опалі плоди, листя, сухі гілки треба прибрати. Вони є притулком для хвороб і личинок шкідників, які взимку виживають, а навесні знову вражають дерево. Тому після підживлення обов'язково прибирання і перекопування пристовбурного кола. Перекопувати треба обережно, не глибше десяти-п'ятнадцяти сантиметрів, щоб не пошкодити коріння. Грудки землі залишають трохи розпушеними, так взимку вони затримують сніг, який стане додатковою теплоізоляцією. Є ще один старий, але ефективний прийом – встановити навколо дерева невисокий валик або бортик землі, щоб вода і добриво не розтікалися. Це особливо корисно на схилах, де рідина може швидко піти вниз. Так розчин залишиться саме там, де потрібно, і дерево отримає повну користь. Якщо осінь видалася сухою, то через тиждень після внесення добрив варто повторити полив, уже простою водою. Це допоможе речовинам розподілитися рівномірно по глибині і не зосереджуватися біля поверхні. Таким чином, головний секрет осіннього підживлення полягає не в складності, а в точності. Правильна пропорція, вчасний полив, рівномірне внесення – ось що створює основу майбутнього врожаю. І найважливіше – не чекати, поки прийдуть морози, бо тоді вже пізно.
Готувати абрикос треба тоді, коли земля ще тепла, але рослина вже спить. Саме тоді воно найкраще приймає турботу господаря і закладає сили, щоб навесні, коли знову прокинеться, зустріти холод не зі страхом, а з міццю. У кожного садівника, особливо того, хто виріс на землі, є свої історії про боротьбу з весняними заморозками. І хоч методи різні, усіх їх об'єднує одне – бажання врятувати те, що ростилося своїми руками. Старі люди казали: як осінь проведеш, так весну зустрінеш. Це не просто приказка, а справжня агрономічна мудрість, перевірена поколіннями. Колись, коли ще не було ні мінеральних добрив, ні сучасних препаратів, люди рятували дерева підручними засобами. Вони знали, що земля і дерево живуть у злагоді, і тому кожен рух мав сенс. Наприклад, деревний попіл був незамінним помічником. Його збирали після топлення печі, просіювали через сито, щоб не було вуглин, і берегли до осені. Попіл розсипали під дерева або розводили у воді. Казали, попіл – то золото для землі. І справді, попіл містить десятки мікроелементів – калій, кальцій, магній, бор, залізо, навіть трохи фосфору. Він розкислює землю, а абрикос якраз не любить кислого ґрунту, тому така підгодівля діяла як лікування. У багатьох селах досі роблять зольну воду. На десять літрів води беруть дві-три склянки сухого попелу, добре перемішують і поливають під корінь. Хтось додає ще ложку мила, щоб розчин краще вбирався, але головне – використовувати сухий попіл, бо в намоклому калій уже вимивається. Цей простий розчин не лише живить дерево, а й створює лужне середовище, в якому гинуть багато грибків і личинок. Тому старі садівники говорили, що попіл і годує, і лікує. Є й інший давній спосіб – мульчування гноєм або соломою. На перший погляд це звичайне утеплення, але в народі знали – під шаром мульчі земля не промерзає глибоко, а коріння має тепло навіть у люті морози. До того ж, коли навесні мульча перегниває, вона стає добривом. Головне – не класти свіжий гній, бо він може обпекти коріння, а брати перепрілий, теплий із запахом землі. У деяких селах ще й додають до нього трохи золи, щоб збагатити кальцієм і калієм. У сучасному садівництві ці старі методи часто замінюють купленими препаратами, але досвідчені господарі поєднують старе й нове. Наприклад, після внесення мінеральних добрив вони через кілька днів додають попіл або настій з трав. У великих господарствах навіть проводять осінні оприскування біологічними стимуляторами, що допомагають дереву накопичити цукри в клітинах. Проте основа залишається та сама – не дати дереву піти в зиму голодним. Є й приклади з практики, коли нехтування осіннім підживленням призводило до великих втрат. Один старий садівник із Полтавщини розповідав, як колись, у теплу осінь, він вирішив не морочитися. Дерево виглядало здоровим, і він не вніс ні граму добрива. Зима видалася безсніжна, а потім прийшли морози до мінус двадцяти п'яти. Навесні половина дерев вийшла з тріщинами на стовбурах, а частина квіткових бруньок просто загинула.
Наступного року він зробив усе за правилами. Вологозарядковий полив, суміш із суперфосфату, сульфату калію, трохи кальцієвої селітри і додатково пролив попілом. Весна була така ж холодна, але дерева цвіли рясно, і врожай перевершив усі очікування. З тих пір він казав: підживлене дерево з морозом домовиться, а голодне – ні. У народних господарствах, особливо в південних районах, існував ще один прийом – так звана осіння купель. У листопаді, перед замерзанням землі, біля дерева робили колову канавку і заливали кілька відер води. У вологому ґрунті утворювався своєрідний тепловий буфер, який узимку зберігав коріння від промерзання. Часто воду змішували з невеликою кількістю попелу або настою з трав – кропиви, кульбаби, подорожника. Цей настій містить калій, кальцій, магній, природну мінералку для рослин. Є ще один старовинний засіб, про який нині згадують рідко – обмазування стовбурів глиною з коров'яком. Таку суміш робили густу, як сметану, і наносили на нижню частину стовбура. Вона захищала від морозобоїн, гризунів і навіть хвороб. У глині є кремній, кальцій, залізо, а в коров'яку – мікрофлора, яка оздоровлює кору. Цей спосіб сьогодні можна замінити сучасною побілкою, але суть лишається та сама. Дерево восени має бути укрите, як дитина в теплу ковдру. Багато господарів тепер поєднують науку і традицію. Хтось ставить термометри біля дерев, щоб знати, коли починати підживлення. Хтось веде записник, фіксує дати, склад розчинів, кількість поливу. Це добра звичка. Бо сад – як жива лабораторія, де кожен рік трохи інший. Якщо запам'ятати, коли і що допомогло, можна відточити свій власний рецепт успіху. Досвід показує, що навіть у найсуворіші весни виживають ті дерева, які отримали достатньо калію і фосфору восени. Їхні квіткові бруньки мають товстіші лусочки, сок густіший, і навіть якщо температура падає до мінус п'яти-шести, вони не чорніють. Такі дерева зацвітають пізніше, на день-два, але цвіт тримається довше і врожай стабільний. Є ще одна цікава народна спостережливість. Старі люди казали: дерево, яке взимку стоїть гнучке, не ламається і не мерзне. У цьому є глибокий сенс. Калій, що накопичується в клітинах, робить їхні стінки еластичними, тому гілки не тріскають під снігом, кора не рветься від холоду, а без калію дерево стає ламким, як суха гілка. Не можна не згадати і про сучасні методи профілактики. Дехто практикує внесення гранульованих добрив у сухому вигляді, під перекопування. Восени розкидають суміш суперфосфату і сульфату калію, перекопують землю, а взимку опади поступово розчиняють гранули. Цей спосіб зручний, особливо якщо часу мало, але все одно потрібно пам'ятати про головне правило – не перевищувати дозу. Надлишок солей може дати зворотний ефект. Усі ці приклади від старих до сучасних показують одну річ – у садівництві немає дрібниць. Кожна дія, навіть найпростіша, впливає на майбутній урожай. І часто саме ті господарі, які діють не поспіхом, а з розумінням, мають найкращі результати, бо дерево відчуває ставлення.
Якщо з ним працюють обережно, не шкодуючи часу, воно віддячує щедрістю плодів. Коли навесні, після довгої зими, ви виходите в сад і бачите, що ваші абрикоси вкрилися білим цвітом, який не злякався холодних ночей, то розумієте, усі ті відра води, відміряні грами добрив, попіл, розчинений у старому відрі, усе це було недаремно. Бо у цьому й полягає справжня радість господаря – не просто зібрати плоди, а знати, що кожен з них – результат його турботи, його знання і любові до землі. Підсумовуючи все сказане, можна твердо сказати: успіх садівника – це не випадковість, а наслідок систематичної уважної праці. Абрикос – дерево вдячне, але воно не прощає байдужості. Щоб воно не постраждало від весняних заморозків, важливо пам'ятати кілька основних правил, які на перший погляд здаються простими, але саме вони відрізняють досвідченого господаря від того, хто діє навмання. Передусім, не зволікати. Осінь коротка, і часто здається, що ще є час, але поки ми відкладаємо, земля охолоджується, і тоді навіть найкраще добриво вже не подіє. Оптимальний період для осіннього підживлення – це момент після опадання листя, коли дерево вже заснуло, а земля ще не промерзла. Саме тоді відбувається накопичення поживних речовин, які допомагають дереву зимувати. Друге. Правильна волога. Жодне добриво не працює без води. Якщо ґрунт сухий, всі зусилля марні. Тому вологозарядковий полив – це не просто додатковий крок, а основа. Вода не лише живить коріння, вона утримує тепло, а отже зменшує ризик глибокого промерзання. Пам'ятайте, що суха земля замерзає швидше, а волога створює теплову подушку, яка рятує навіть у найсильніші морози. Третє. Помірність у всьому. Дуже часто бажання зробити як краще перетворюється на шкоду. Надлишок мінеральних добрив може опалити коріння, змінити кислотність ґрунту, викликати дисбаланс елементів. Кожен грам має значення. Якщо ви не впевнені, краще менше, ніж більше. Краще підживити дерево двічі м'яким розчином, ніж один раз концентрованим. Четверте. Поєднання традицій і сучасності. Сьогодні у нас є безліч готових препаратів, але народні методи не втратили своєї цінності. Попіл, перегній, торф, компост, настої з трав – це не пережитки минулого, а частина живої землі. У них немає хімії, але є гармонія, якої часто не вистачає сучасним засобам. Якщо поєднувати їх розумно, користь буде подвійна. П'яте. Догляд за стовбуром і кроною. Осіннє побілення, очищення кори, обрізка сухих гілок – це не косметика, а профілактика. Морозобоїни, тріщини, лишайники – все це слабкі місця, через які навесні можуть проникати інфекції. Побілка з вапна та мідного купоросу не лише відбиває сонячні промені, а й дезінфікує поверхню кори. Якщо зробити це восени, дерево зустріне весну здоровим. Шосте. Збереження тепла. Мульча – ваш найкращий друг у зимовий період. Вона утримує вологу, пом'якшує коливання температур, зберігає структуру ґрунту.
Для абрикоса найкраще підійдуть перегній, торф або суміш сухого листя і соломи. Головне – не класти її впритул до стовбура. Залиште невелике коло без покриття, щоб уникнути випрівання кори. І нарешті спостереження. Кожне дерево має свій характер. Одне любить більше вологи, інше чутливіше до холоду. Пильне око господаря – це найкращий інструмент. Дивіться, як поводиться дерево після підживлення, як воно реагує на полив, як змінюється колір кори і бруньок. Якщо щось виглядає не так, краще вчасно відреагувати. Не менш важливо розуміти, що осіннє підживлення – це не лише турбота про майбутній урожай, а й спосіб зміцнити зв'язок між людиною і землею. Коли господар восени стоїть біля свого дерева, коли він у холодний день розводить у відрі теплу воду з добривом, коли поливає землю під кроною, він ніби вкладає у дерево частину себе, своє тепло, і дерево це відчуває. Навесні, коли все пробуджується, воно віддячує – соком, цвітом, ароматом. Є ще один важливий момент, який не можна оминути – планування. Справжній садівник не діє спонтанно, він має план на рік уперед. Осіннє підживлення – це частина циклу. Весною стимулююча підгодівля для росту, влітку підтримка плодоношення, восени підготовка до зими. І якщо цей цикл витримувати з року в рік, сад стане стійким, збалансованим і ніякі капризи погоди не зруйнують те, що створено працею. Для тих, хто любить експериментувати, можна додати невелику хитрість. Восени поруч із абрикосом посадіть кілька цибулинок часнику або невелику грядку гірчиці. Ці рослини знезаражують ґрунт, відлякують шкідників, а навесні, коли проростуть, їх можна закласти в землю як зелене добриво. Це дрібниця, але вона допоможе зберегти баланс у ґрунті. І, звісно, не забувайте про подяку природі. Земля не просто ресурс, це живий організм, який відчуває ставлення людини. Якщо працювати з нею з повагою, вона завжди віддячить сторицею. У селі кажуть, земля любить руки, що не лінуються. І це чиста правда, бо навіть найсильніше дерево не виживе без догляду, а найслабше може зміцніти, якщо його не кинути на призволяще. Тож головна рекомендація проста – не бійтеся роботи восени. Листопад – це не час спокою, це час мудрої дії. Поки ще не впав перший сніг, поки можна взяти лопату, відро, поливати, розчиняти, копати, робіть. Кожне відро води, кожен грам суперфосфату, кожна жменя попелу – це вклад у ваш майбутній урожай. І коли через півроку ви будете стояти під деревом, гілки якого гнуться від золотавих плодів, ви згадаєте цей день і скажете собі – не дарма не полінувався. Нехай кожен сад, кожен абрикос стане символом терпіння і праці, адже садівництво – це не просто ремесло, це філософія життя. Ти даєш землі, і вона дає тобі. І якщо щороку восени дбати про дерево, як про живу істоту, то жоден мороз, жоден вітер не зламає його, бо сила саду у руках господаря, у його знаннях, турботі і любові. Тож бережіть свої дерева, шануйте землю, працюйте з нею з розумінням і без поспіху. І тоді навіть найпримхливіша весна не зможе відібрати у вас радості від рясного цвітіння та щедрого врожаю. Хай кожна абрикосина, дозріла під вашим небом, буде нагадуванням про те, що справжнє диво народжується з праці, терпіння і віри в життя.